I'm OG, y'all new to the game.
Вітаю, шановні гравці GhostRP, ви на каналі Vetal Red. В сьогоднішньому відеоролику я хочу вам показати свою вирізку зі свого стріма, де ми поліцейським департаментом спецгрупи S.W.A.T викрали альфа-блогера. Ну а ми починаємо. Усі мої промокоди, мій нікнейм знаходиться в описі, тому переходьте, реєструйте аккаунт та вводьте мій промокод, а ми починаємо!
Едь. Да-да-да, едь, едь, едь.
Фразу. Блядь.
Сразу сходу.
Да, є. Кафай. Оружие на нього направлю. О! Все окей. Закинув. На третє, на третє, на третє. Інкар 3. Сядь. Є? Все. Сідаємо.
Едем.
Веселість.
Яке в нього ID, скажіть, быстро сказав, тільки на... Хто нам під'їхав? О боже, я... Що, хто нам під'їхав вообще? Що за бред? Поліцаї! Ти що, вообще, ти що, не формав, чи що, дядь, що ти робиш? Нельзя, ти що, офігел? Ти що, дядь, за що? Подожди, який у нього ID, стой, я не бачу, 84. Алло, вив'яжи мене, я не можу вам передати. Відкриває. Та не-не-не, Адам, давай не надо, давай не час, ти що? Та чи що? Щас адмінам пожалуюсь за тебе, ти що, на НРП? За що? У мене зірочки нічого вообще нема, на НРП копи, отвечаю, пацани. На НРП поліція, супа, випусти мене отсюда, ё-моё. Я не можу передати на НРП поліція, що за бред? Що за бредятина? Я не понимаю, ти що?
Шмаляет. Все окей.
Едем.
Да. Не. Ще раз Міранду читай. Міранда там двічі зачитана. Вроде так. О, за нами погоні, ребят.
Тогда я остановлюсь, оружие возьму.
Не-не-не, уходим.
Вашого ютубера пошутили.
М?
Вітаю вас, ваші ютубера пошутили.
У цигани.
М. Подрезай, подрезай.
Нормально, диви, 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 диви. Все окей. Хто за нами їде?
Распол. Пятую передачу.
Він сюди. А я сюди.
Вони мене зв'язали і нічого не можуть зробити, понімаєш, типу я тепер джакніці. А ти дивишся стрім, ну це хана. Або якщо можеш кікай, ну на РП копи.
Он психует.
Сильно?
Серйозно?
Да, он потухает.
А,
Все. Ще я заїжджаю сюди і все. Запрыгнешь? Да.
Проект. <laughs> Так. Та вони вгорають, небось. Та ну, типу, це не смішно, я взагалі ще буду плакати. Ну реально. Так, киси. Що ти такси? Що тут нічого мене <laughs> визвав поліцію?
Я знаю. Ой. Погодь. Це не той. Адам. А що у нього там в чаті робиться?
По-моєму, ще чуть-чуть лишилося. До чого? До того, щоб прийти і до кінця? Вона не пускають мене, алло, лайкосик жміть, пацан, це теж немало важливо. Для мене це дуже важливо. Погодь, це не той. Ти що, ти на приколі чи що? Я переплутав. Ти щось приймав? Ти щось приймав? Подожди, ти щось приймав? Ти щось приймав? Чи ні? Чи ні? Він тупо мене взяв, не пойми на шоу.
Чи ні? Ти щось приймав, походу, дядь, в натурі. <laughs> Господин поліцай, нащо ти мене схватив, супа? Випусти мене, я взагалі тут не при чому. Опять напутав. Ой, ой, поліція пішла. Ну хоть не лягла уже хорошо. Здорово, привет, привет. Рома, здорово. Капець, вони мене не пускають, чи перепутали. Альфа Бобер топ. Бобер топ. Боже, це капець якийсь. Щас приз видам, я те не кину, не переживай. Це вони мене тупо схватили. Ладно, Альфа Бобер, та ні, то вони так на приколі. Спасибо за лайк, хто прижав, спасибо. Фурей, здорово, вітаю тебе, здорово, здорово. Ти новенький на каналі чи ні у мене? Випусти мене, Альоша! Ти що, на приколі чи що? Рілі, ти якщо напутав, так випусти. Алло! Алло! Випустіть! Алло, я нічого не накоїв. Випустіть, пацани, я нічого не зробив. О, спасибо, хто лайк прижав, спасибо. Та ну! Максима, ти купляв її? Та ну, блін, господин поліцай! Біля вас мусора багато, вам так не здається? Що це за дичь? Вас состав... О, знімаю кайдан з порушка. О, да! <laughs> Це капець якийсь. Перестав тягнути вас за собою. Да? Ну щось я не чую свободи. Ура! Пацани, свобода! У-у-у! Ой, лагає, я думаю, не буду лагати. Ура! Хто бажає патруль? Є. Так, що, давайте я погнав далі робити конкурс, задовбали.
Щоб більше я вас не бачив тут. Ну, а на такій гарній ноті ми вже заканчуємо наше відео. Дякую всім за перегляд. Хочу подякувати усім, хто поставив мені лайк, написав коментар. Ну і також, хто подивився це зі сторони alphablogger, бо усі кадри, котрі я взяв, ну зі своєї сторони, були взяті з каналу alphablogger, на котрий я залишу ссылку в описі. Дякую, що ти погодився поучаствувати в нашій місії по затриманню. Але, на жаль, тобі на цей раз пощастило.